Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми проведемо інтерв'ю з випускницею курсу Fullstack Online Оленою. А розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Зараз я працюю як Junior Fullstack Developer в компанії Simpl Rent. Це польський стартап, зв'язаний з rental маркетом.
А як давно там?
<laughs> Ось буквально тиждень перший пройшов вже, так.
Подобається?
Так, ну, поки дуже подобається. <laughs> Дуже класно, що це стартап, невеликий колектив, і так, це мені найбільше подобається.
Розкажи, будь ласка, яке було твоє життя до ай ті? Хто ти за освітою? Чим ти займалась? Скільки років? Звідки ти?
Ну, я з Рівного, <laughs> з України, але вчилась на фінансиста в Польщі, і після того, як вивчилась, то пішла працювати фінансистом, потім зрозуміла абсолютно, що це не моє, але ще не знала, куди податись. І з початку війни вирішила пробувати багато різних напрямків, але зупинилась на ай ті, бо, мені здається, в мене виходило і якось так склались всі карти. <laughs> Тому так, пішла вчитись в GoIT на курс Fullstack Developer.
Угу. А розкажи взагалі, як знайшла нас і чому обрала саме нас?
Ну, знайшла в інтернеті, просто ввела курси <laughs> по розробці. А чому саме вас? Бо читала на DOU дуже багато гарних відгуків, і це мені найбільше сподобалось.
А взагалі, коли проходила навчання, чи допомагали потім ось ці матеріали, які залишалися в працевлаштуванні і, можливо, зараз в роботі?
Та, я дуже часто до них повертаюсь, і коли свої особисті проекти робила, то я весь час навіть до ейч ті ем ель, сі ес ес поверталась, що, ну, ніби здається, що це найлегше, але до нього <laughs> насправді найчастіше і поверталась. При підготовці до співбесід я весь час читала конспекти, мені здається, що там дуже чітко все викладено.
Угу. А які би ти три найважливіші поради дала студентам, які зараз тільки починають свій шлях навчання, їм це все ще попереду, ці недоспані ночі, командні проекти. Що б ти порадила, щоб точно дійти до кінця, не опустити руки і потім успішно працевлаштуватися?
Ну, напевно, не очікувати, що це буде прям дуже швидко. Типу, <laughs> для цього потрібен час, і неможливо, навіть якщо цілий день вчитися, неможливо сприйняти цю всю інформацію за декілька місяців. Для цього реально потрібен час звикнутися з новою інфою. І робити все потрошечки, нікуди не спішити і просто систематично вчитись.
Угу. І давай ще третю, тому що сказала дві.
Третє, не знаю. <laughs> Просто не здаватися.
Добре, дякую дуже. А розкажи, будь ласка, про свій рівень англійської.
А який він в тебе був на початку курсу, чи довчала ти його, поки вчилася паралельно? Який він в тебе зараз?
У мене рівень англійської був і так хороший впродовж курсу. Я просто вже працювала англійською мовою, навчалась англійською мовою, і я розумію, що це надзвичайно важливо, особливо якщо шукати роботу за кордоном, бо, наприклад, я польською не знаю, а ну, я знаю, але не дуже такому базовому <laughs> рівні. Тому мені це дуже допомогло знайти роботу тут, бо я спілкувалась повністю англійською. Тому цей скіл надзвичайно важливий, і добре, що, напевне, вже на якомусь рівні він був і до початку курсу.
Мгм. На якому етапі навчання, чи вже, можливо, після завершення навчання ти почала шукати роботу?
Ну, я вже під час курсу по Node.js, по бекенду, починала шукати роботу, але все співпало так, що якраз з закінченням курсу вона і знайшлась. Але е, потрібно розуміти, що це е, не тижневий процес і навіть не місяць він <laughs> займає, тому якомога раніше потрібно починати вже формувати своє портфоліо і розкидатись, хоча б дивитись, що на ринку взагалі є і що потрібно.
Коли ти шукала роботу, ти, е, одразу розуміла, що хочеш працювати тільки в закордонних компаніях? Чи розглядала й український ринок? Чи навпаки через війну не розглядала український ринок? Розкажи.
Я розглядала український ринок, але коли розсилала вакансії, багато де писали або е, ще шукають локально, або потім відписували фідбек, що ви знаходитесь в Кракові, а ми шукаємо е, типу on-site. Я би і хотіла працювати в українській команді, бо мені дуже імпонує український менталітет, мені приємно співпрацювати з українцями, але так як я поки тут, тому, напевно, легше було б знайти роботу тут, так і виявилось так.
Розкажи про етапи проходження співбесід, е, в скільки компаній подавала своє резюме, скільки вакансій загалом проходила, де шукала роботу, чи це були якісь сайти, чи це одразу були сайти компаній, куди ти хотіла?
Спочатку це були всі джоб-сайти, які є в цьому світі, <laughs> і розсилала я дуже багато резюме. В день, напевне, по п'ять резюме точно відсилала. Але насправді дуже тяжко зараз, мені здається, знайти роботу саме на таких джоб-сайтах, бо всі на них сидять. Тому, коли я зрозуміла, що ця схема не дуже діє, бо приходили або автоматичні відповіді, або нічого не приходило. <laughs> Тому я переналаштувала свій фокус і вирішила писати або в LinkedIn, або просто на сайтах компаній перевіряти, або чи є вільні вакансії, або писати листи. Цю роботу, що я знайшла, то я просто написала лист в компанію, що хочу до них або на стажування, або вже працювати, і зі мною зв'язались та і взяли. А також ще одну співбесіду, яку я проходила, це було в компанію, де я просто в них на сайті знайшла вакансію і не було її ніде на джоб-сайтах. Тому раджу саме по сайтах лазити і шукати там.
А, слухай, це класні дуже поради. А, розкажи, коли написала, чи проводили з тобою технічну співбесіду, чи давали тестове, як відбувався твій відбір в цю компанію?
В мене було перше таке ознайомче, ознайомчий дзвінок, це навіть було не інтерв'ю. Мені після того надіслали тестове, я зробила тестове, і вони назначили технічне інтерв'ю, але технічне інтерв'ю було не сильно складним, більше просто ніби як поговорити, познайомитись зі мною. Тобто, мені здається, що технічно вони перевірили саме на тестовому завданні, що я можу зробити, ну і на моїх проєктах, які в мене були в портфоліо. А вже на співбесідах вони просто перевіряли, ніби чи я впишусь в їхню компанію чи ні.
Угу. Скільки загалом в тебе було проєктів в портфоліо? Три командних з курсу і скільки ще було особистих?
Мені здається, що в мене загалом було десь сім чи вісім проєктів, але я туди впихала все. Типу, <laughs> ну, і я інколи писала просто по відео в Ютубі, шукала і переписувала, і все рівно це вставляла в портфоліо, бо ну, я так практикуюсь. Типу, декілька було просто моїх особистих проєктів. І я навіть якісь маленькі, недороблені, все рівно вставляла в портфоліо. І що теж мені здається важливим, я зробила саме свій е, сайт портфоліо, щоб одразу було е, зрозуміло, щоб воно було наглядно, а не по всім репозиторіям. Тому я просто все це виклала в сайт.
Угу. Ну, це, мені здається, також може відрізняти з-поміж інших кандидатів, і на це можна звернути увагу, ніж, знаєш, там, а, скріншот кода скинути і сказати: «От».
Так, так. І мені, до речі, про це говорили, що в мене дуже привабливе портфоліо і що він зачепив увагу. Так.
Клас. Скажи, будь ласка, на твою думку, на що більше звертають компанії увагу під час проходження співбесід? На софт-скіли чи на тех-скіли?
Я думаю, що і те, і те важливо, але без софт-скілів просто неможливо пройти співбесіду. Ну, бо співбесіда – це розмова, по факту, двох, там, чи трьох, чи чотирьох людей. І якщо ти будеш зажати і просто суто розказувати сухо, що ти знаєш, що ти вмієш, ну, так не пройде. Типу, все рівно софт-скіли важливі, і що мені дуже допомогло влитись в атмосферу співбесіди, це ваші підготовчі співбесіди з Таїсією ми проводили, і там просто звикаєш говорити на камеру, наприклад, якщо у вас онлайн співбесіди, не заїкатись, якось формувати свою думку, всі питання, які їх реально задають, типу, який в тебе бекграунд, чого ти хочеш в житті, ну, не в житті глобально, <laughs> а на цьому місці, вони задаються і дуже класно до них підготовитися.
І наостанок, що б ти хотіла побажати нашим студентам?
Бажаю натхнення і не опускати руки, напевне, і не боятися, що робота не знайдеться. Все буде окей. Я розумію, що зараз досить складно, насправді, на ринку ситуація, але твоя робота точно знайдеться.
Головне шукати.
Так.
Дякую дуже за наше інтерв'ю, дякую, що приділила нам час.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Це було інтерв'ю з випускницею курсу Full Stack Оленою. До нових зустрічей в нових відеороликах. Всім па-па!